Всім привіт, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Як завжди, цікаві новини для українців за кордону. Друзі, ще одна з країн Європейського Союзу надає фінансову допомогу при поверненні українських біженців в Україну. Також уряд ФРН пропонує спростити доступ українців до ринку праці і також висновки Єврокомісії щодо біженців з України. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, ще одна з країн Європейського Союзу надає гроші на повернення українців додому – це Норвегія. Норвегія сплачує 1500 євро тим українцям, які вирішать повернутися на батьківщину. До речі, якщо людина вирішить знову потім повернутися до Норвегії, наприклад, то кошти треба буде повернути повністю чи частково. Отже, українці, які користуються колективним так званим захистом в Норвегії, можуть отримати допомогу на повернення додому. Держава виділяє підтримку в розмірі 1500 євро. Попри те, що в Норвегію за останні тижні прибуває більше українських біженців, також зростає число і тих, хто хоче повернутися до України. Уряд Норвегії, друзі, пропонує підтримку, щоб людина з захистом могла повернутися в Україну та бути вдома. Це 17 500 норвезьких крон, це приблизно 1500 євро. Гроші перераховуються на норвезький банківський рахунок. Також зазначається, що пропозиція завжди залежить від ситуації з безпекою в країні, куди людина збирається повернутися. Друзі, щоб отримати фінансову підтримку для вашого повернення, ви повинні надіслати документацію про те, що ви подали повідомлення про переїзд чи від'їзд з Норвегії. Також для того, щоб отримати гроші, заяву на добровільне повернення та копії квитків слід подати за 16 тижнів. Друзі, весь алгоритм дій, що вам потрібно робити, куди подавати ці документи, я залишаю цю інформацію в опису під цим відео і також в закріпленому повідомленні, також в опису під цим відео. Німеччина, друзі, уряд ФРН все ж таки пропонує спростити доступ українців до ринку праці. За останніми даними, з понад мільйона українців, які зараз знаходяться в Німеччині, рятуючись від війни в Україні, працездатними є 52%. З них наразі працевлаштовані 196 700, але 42 тисячі також з них зайняті на роботах, що не підлягають сплаті внесків на соціальне страхування. Після початкового етапу інтеграції та вивчення німецької мови Тепер має бути увімкнений режим турбо, так сказав міністр праці Німеччини. Він також пояснив, що понад 100 тисяч людей з України вже завершили інтеграційні та мовні курси, і ця цифра подвоїться в найближчі місяці, тож настав час для наступного етапу. Ми хочемо і будемо швидше виводити цих людей з аудиторії на робочі місця, зазначив міністр. І останнє, друзі, в Єврокомісії побачили позитив від українських біженців в Європі. Звичайно, завдяки біженцям з України в Європейському Союзі покращилися показники працевлаштування та знизився дефіцит робочої сили на європейському ринку праці. Найкраща динаміка зараз в країнах Центральної та Східної Європи. Про це також сказав єврокомісар з питань зайнятості та соціальних прав Ніколя Шмідт. За його словами, в 11 країнах Центральної та Східної Європи знайшли роботу понад 60% українців працездатного віку, які були зареєстровані як шукачі роботи. Це мало певний вплив на покращення ситуації з дефіцитом робочої сили на багатьох європейських ринках праці, сказав Ніколя Шмідт. Ми не маємо точної кількості щодо всіх країн-членів ЄС, тому що лише деякі з них надали нам ці цифри. Він також послався на дані державних служб зайнятості у 19 країнах ЄС, згідно з якими станом на квітень 2023 року українські біженці підписали понад 1,5 мільйона контрактів в цих країнах. Станом також на жовтень 2023 року ця цифра зросла до 1,87 мільйона. Отже, максимальний термін, нагадаю, дії директиви ЄС про тимчасовий захист українців в Європі діє 3 роки. Ось такі, друзі, важливі новини для українців за кордону. Як завжди, вашу думку висловлюєте в коментарях під цим відео. До зустрічі!